І на скайп-зв'язку з нами вже є Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Насамперед про повістки поштою. Власне, дев'ятсот тисяч повісток має бути надіслано поштою, нібито по триста тисяч на місяць. І тут, начебто, на перший погляд, усе зрозуміло, але як гадаєте, чи така мобілізація поштою може бути ефективною?
І вважаю, при тому, що я людина максимально оптимістична, вважаю, що це буде неефективно. Чому? Можливо, це було б ефективно, коли у нас би було в системі мобілізації, мобілізаційній системі було б все добре. Це діяло б нормально і так далі, не було б ніяких питань. Е, можливо. У нас зараз дуже багато викликів в мобілізаційних процесах. У нас мобілізаційні процеси погрязли в корупції. Люди не довіряють цим процесам. Це пов'язано з несправедливістю, повторюся, з корупцією, це пов'язано з методами застарілими, це пов'язано зі старими вороватими полковниками, пов'язано з відсутністю бажання провести справжню реформу, зробити цю систему, не те, що реформувати її, зробити її просто більш людяною. Так? З огляду на це, я вважаю, що не повістки поштою щось можуть змінити і так далі, повернути довіру і так далі. Тут справді треба проводити реформу органів Т Ц К, мобілізаційних процесів, треба їх, повторюся, зробити більш людяними, тому що люди, ну, вже настільки не довіряють цій системі, що, ну, треба вживати мені таку саме термінологію. Повертати довіру людей, це, знаєте, вже, на жаль, мені щось нагадує, як тринадцятий-чотирнадцятий рік рівень агресії, сприйняття суспільства міліції. Та, там більшість було е, людей, котрі порушили законодавство, але люди до всіх ставилися абсолютно негативно. Тут дуже схожа історія, тому, на жаль, е, треба реагувати. Чому кажу, на жаль, тому що в країні війна, і цей механізм мав би працювати, ну, як годинник, тому що від цього залежить наша обороноздатність. І, на жаль, враховуючи дії ворога, нам люди на фронті потрібні, ми від цього нікуди не дінемося. Е, але такі речі, які відбуваються зараз, вони, безперечно, зривають мобілізаційні процеси, зривають те, щоб мотивовані люди йшли і доходили до, до армії, до наших підрозділів. Тому, повторюся, необхідна реформа, необхідне очищення, необхідне звільнення, люстрація оцих вороватих полковників, конкурси на доброчесність. Це все потрібно. На це все досі влада закриває, закриває очі, робить вигляд, що нічого не відбувається. Хоча, скільки ми вже про це говоримо, обсмоктуємо, вибачте на слові, мобілізаційні якісь законопроекти, котрі нічого не змінюють. Зараз ми дійшли до того, що ми обговорюємо е, повістки по пошті, чи вони щось змінять. Е, ні.
Не змінять. Тому що це, в принципі, ну, просто елемент процесу. А поштові марки щось на конвертах змінять? Ні, не змінять. Та змінюють кадри, змінюють процеси. Е, поки ми це все не змінимо, оці от підходи, у нас е, народ, суспільство будуть не довіряти мобілізаційним процесам, і у нас продовжиться те, що все продовжується. Я оцінюю наш мобілізаційний процес як просто жахливий, негативний, е, так як не має бути. Але, повторюся, зараз поки що перемагає корупція, перемагає кругова порука. Роблять вигляд, що нічого не відбувається, і продовжують, вибачте, дурити, дурити людей. Більше того, ще одна проблема – це те, що зіштовхують тих, хто в цьому не винен, військових, та люди певну агресію проявляють навіть не просто до працівників Т Ц К, а до військових, що є абсолютно неприпустимим, тому що ця проблема розростається, і ця проблема не гаситься, а наш ворог, безперечно, бачить, як можна грати на настроях народу. Е, давайте будемо відверті, це один з кращих напрямків. Ми всі бачимо ці тіктоки, е, пости в соціальних мережах, як російська пропаганда класно це використовує е, і працює на розуми людей. Ну, якось, якось так. Вважаю, що при всій повазі, але повістки по пошті нічого не змінять.
Але от триста тисяч повісток на місяць – це величезні цифри. Чи готові Т Ц К і навчальні центри прийняти таку кількість людей?
Е, дивіться, е, у нас дуже зараз маленький відсоток, ну тут замовлено багатьма речами, маленький відсоток тих людей, хто добровільно готовий приходити в Т Ц К. Ну, або не добровільно, але в рамках закону, тобто по повістці. Е, це крайній вже малий відсоток, у нас дуже багато людей переховуються, у нас люди не довіряють Т Ц К, більше того скажу, е, існують факти, і це я знаю там зі своїх якихось знайомих в цій історії, коли людина має право на відстрочки, е, законно перебуває там на військовому обліку, все в порядку у нього з обліковою документацією, та законно він не призваний, але люди бояться органів Т Ц К. Ми дійшли до того, що у нас народ боїться людей в формі, котрі називаються Т Ц К. Боїться, справді. Тому а, відсоток, я думаю, буде невеликий, і ці кошти треба було б спрямувати спочатку на повернення довіри до роботи Т Ц К, тому що в мене постає питання, а ви кого хочете в армію? Ви кого хочете в армію набрати? Та, тому що, ну, я вам скажу, зараз і погіршується мобілізаційний резерв резервісти, які йдуть в війська. Ми це відмічаємо, тому що порівняно з вмотивованими військами, котрі, е, військовослужбовцями, котрі прийшли в двадцять другому — двадцять третьому роках, ну, зараз тих людей, котрі запхали в буса, провели досить е, слабку підготовку, ну, не відмічається різкого такого мотивації е, служити, захищати е, країну. Тому я кажу вам ще раз, е, Пріоритети мають бути розставлені інші. Треба визнати, що у нас є проблеми. Я від президента Зеленського, від парламенту, від уряду чітко не чув, що у нас є проблема. А це треба визнати. Вибачте, це абсурд говорити за вікові критерії, за повістки, паперові, електронні, коли у нас така тотальна проблема. Ми догралися до того, що у нас тотальне суспільство не довіряє цьому процесу. У нас найбільший рівень довіри до армії. Люди довіряють тим, хто їх захищає, тому що якісно виконують свою роботу. А найбільший рівень недовіри до законотворців і до тих, хто займається мобілізаційними процесами. Тому що треба цього почати. А вже засоби і так далі – це другорядне питання. Я думаю, знаєте, за великим рахунком, якби це все відбувалося справедливо, якби е, справді е, повернулася би довіра до цих процесів, і люди б розуміли, що працює закон, що е, мобілізаційний процес дотягнеться так само до синка мажора, котрий має ще депутатський мандат, само і до селянина. Люди будуть відчувати рівність. Я думаю, що за великим рахунком людям байдуже, де буде приходити ця повістка, або в електронному кабінеті, або е, поштою. Питання не в цьому принципове, що там от не хочемо, щоб нам на емейл щось присилали і так далі. Чому люди це не сприймають? Тому що вони в принципі не довіряють цій системі. От основна проблема, от що треба визнати. Наша влада це прекрасно розуміє, але не визнає. Робить вигляд, що нічого не відбувається. Це зараз бомба вповільненої дії. Це як робити вигляд, що фортифікації не потрібні. От, будь ласка, на Покровську, вже на Покровську війська стоять. Бо на Авдіївці, ну, фортифікації така неважлива справа. І у нас таких е, проблем ще дуже і дуже багато. Коли проблема є, українська влада від неї самоусувається. Тому що не модно, нема бажання е, нею займатися. Це, слухайте, в даному випадку це антидержавні речі, ігнорування таких проблем.
А от чи вірите, що такі повістки поштою можуть мінімізувати скандальні випадки мобілізації чоловіків на вулиці?
Ні, не вірю, тому що, в принципі, обов'язок кожного чоловіка прийти в військкомат, Т Ц К. Е, цей, цей процес вже завершився, що у нас три роки як мобілізація оголошена. Тому зараз е, діють там інші методи, треба розсилати повістки е, і так далі. Е, кажу ще раз, я вірю, що українські е, резервісти і ті, хто військовозобов'язані, нормально почнуть ходити в Т Ц К, і ми знімемо цю напругу тоді, коли повернеться довіра до цієї служби. Зараз цієї довіри нема. І я вам, як український доброволець, ветеран, важко поранений на фронті, скажу, що я теж цій системі не довіряю. Я не підтримую методи. Я ніколи в житті не підтримую ухилянта. Я ніколи в житті не підтримую того, хто кинув зброю. Безперечно. Але я цій системі так само не довіряю. Тому я, я визнаю, я прямо про ці проблеми говорю, тому що це принципові питання, це від цього залежить наша обороноздатність. Але методи, які використовують е, певні особистості, я, безперечно, не підтримую. Тому що воюємо ми не за депутатів, хочу нагадати, не за навіть їх синочків і так далі. Воюємо ми за свою країну, за свої родини. Ну, я з такою мотивацією в двадцять другому році, двадцять чотири роки, йшов в армію.
А от напередодні народні депутати повідомили, що нарешті заборонено мобілізовувати на вулиці п'ятдесятирічних. Тепер нібито залучатимуть таких чоловіків лише з конкретними спеціалізаціями. Це тому, що їх бусифікували, запихали в штурмовики і користі від цього не було, або мінімум. І взагалі чому саме аж зараз до цього дійшли?
Давайте так. Е, я скептично ставлюсь до цієї новини, тому що е, бо новина ж звучала так, якщо я не помиляюсь, що там не буде бусифікації до, для п'ятдесяти-шістдесятирічних. А в мене постає логічне питання, тобто для інших буде, для інших це нормально? А тут ми знову впираємося в методику роботи, методику того, що це все просто є абсолютно якісь абсурдні е, речі. І знаєте, це те, як не треба робити, оця от історія. Я до неї скептично досить ставлюсь. Зараз поясню чому. Є система, є В Л К, є дохляки, вибачте на слові, як серед тридцятирічних, так серед п'ятдесятирічних. Е, безперечно, та в більш поважному віці е, більше проблем зі здоров'ям. Відсоток тих, хто буде непридатний до служби, ну, в п'ятдесят-сорок років, очевидно, що більше. Та це природа. Але для цього існує В Л К. У нас В Л К корумпована, самі визнаємо, сама, сама влада визнає, що ця вся історія корумпована, і людей п'ятдесятирічних відправляють в десантно-штурмові війська. В тих же десантно-штурмових військах плюються, кого вони понабирали, тому що мали понабирати абсолютно інших людей по здоров'ю. І зараз ми говоримо, ну добре, ми не будемо. Це абсурд, це ганьба, це підміна понять. Тому що це питання б мало вирішувати В Л К. Якби воно було не корумповано, якби воно працювало нормально в Т Ц К, чітко б мали б бачити, що тут людина в п'ятдесят років займається спортом. І вона підходить навіть для служби в десантно-штурмових військах, тому що є відповідний доступ, досвід минулої служби. Тут людина в тридцять років з астмою, вона нікуди не підходить. Тут людина в п'ятдесят п'ять років з дуже великими складнощами зі здоров'ям. Ми можемо їй запропонувати посаду виключно, ну, бухгалтера в батальйоні і так далі. Це ось так працює, а не береться якась вибірка. Зараз розганяється те, що ну ми не будемо бусифікувати там певний вік, ну тому що у них уже сиве волосся і, мабуть, це вже геть некрасиво, так? Це абсурд, це підміна понять, куди ми котимося, є закон. Ми зараз підмінюємо закон на якісь дурнуваті критерії, вигадуємо велосипед, коли треба сказати собі чітку правду, що закон не виконується, проблема в цьому, проблема не в критеріях, проблема не в невиконанні закону. І треба почати просто жити по закону і е, провести реформування органів Т Ц К так, щоб там діяло верховенство закону. Вибачте, ну це, я не знаю, ну це просто абсурд. Я не хочу на це адекватно реагувати. Я б зараз би міг би сказати, боже, як класно. У нас не буде бусифікації, ну хоча б для якогось верстви населення. Але слухайте, це погано, що там для решти це залишиться. Має працювати закон, має е, чітко е, мобілізаційний процес відбуватися по закону. Ті, хто ухиляються, по ним, відповідно, теж має працювати закон. І головне, чітко суспільство має розуміти, що в Т Ц К має бути все по справедливості. Який у тебе, яке у тебе здоров'я тобі оцінюють по справедливості, є у тебе е, азарт здоров'я, тобі пощастить, будеш управляти джавеліном, десантно-штурмових військах. Це дуже круто, дуже, дуже повасно, буде у тебе червоний берет. Не дозволяє здоров'я, будуть шукати іншу посаду, якщо вже, вже геть все погано. Будемо робити так, друже, щоб ти лікувався, а не, а не служив. Е, отака моя позиція. Те, що відбувається зараз, це підміна понять. Я не хочу на це нормально реагувати. Е, така позиція влади, вона шкідлива. Шкідлива для нашої армії, для нашого мобілізаційного процесу. Тому що, підкреслюю, як би не хотілося би комусь казатися м, таким красивим е, для всього суспільства, мобілізація зараз потрібна. Потрібна. У нас ворог на нашій території вбиває наших людей. Потрібно. Я жахливо до цього ставлюся. На війні нема нічого хорошого. Як учасник бойових дій скажу, на війні нема нічого хорошого. Але нашу країну треба захищати. Тому мобілізація потрібна, але те, як українська влада не реагує на проблеми і робить отаку от підміну понять, як зміну певних критеріїв і так далі. Це ганьба, це жахливо, законотворчої діяльності і так далі. Це е, прикро просто на це дивитися.
От міністр оборони Рустем Умєров заявив, що втричі зросли показники мобілізації. Тобто, чи можна стверджувати, що після певного провалу тепер процес залучення до війська стабілізувався?
Давайте будемо відверті. Е, трошки пан Умєров маніпулює, е, тому що є причини, чому у нас збільшується е, відсоток. Ну, по-перше, запити від підрозділів більше. По-друге, е, я думаю, це основне. У нас є ряд бригад, котрі молодці, котрі самостійно взяли на себе тягар і самостійно е, провели рекрутингові кампанії. Деякі бригади навіть рекрутингові центри відкрили з е, добором людей, з навчанням людей і так далі. Це пропаганду ведуть, відповідно, саме сили цих бригад е, про те, що є тилові посади, є дроноводи, є ті люди, котрі мають лагодити дрони, техніку і так далі. Приходьте на нетилові посади. Я теж про це постійно говорю, і вашим ефіром скористаюся. Люди, у кого руки з того місця ростуть, е, але ви не бачите себе штурмовиком, нічого страшного, не кожен має бути штурмовиком. Але приходьте, ви потрібні зараз цій країні, ви потрібні е, ті ж ті люди, котрі знають, як лагодити техніку, знаються на дронах, на сучасних технологіях.
Приходьте, ви будете корисні, в першу чергу, державі, будете корисні своїй родину свою будете захищати, тому що це теж на... ви будете працювати на нашу оборонку, це все е, допомагає нашій країні е, існувати проти, проти ворога і будете пришвидшувати нашу, е, нашу перемогу.
А от як гадаєте, чи такі темпи мобілізації, можливо, дозволять хоча б частково зробити демобілізацію?
Так. Ну, то дивіться, темпів то ніяких немає. От я закінчу те, що я да, казав, є рекрутингові центри, це один, один момент. Була історія з запущенням певних електронних систем, та, типу Армія плюс, Резерв плюс, мобілізаційні перші певні процеси, де можна було оновити свої дані електронно і так далі. Це, безперечно, теж пов'язано, тому що хоч там маленький відсоток стало більш зрозуміло, як це, що у нас з обліком відбувається. Я думаю, ті люди, котрі ведуть облік, теж зрозуміли, що багато людей не обліковано насправді. Тому я пов'язую це з цими речами. Насправді я не відмічаю історії, що я б дуже хотів би, щоб суспільство рухалось в той крок, щоб у нас було більше порозумінь з мобілізаційними процесами, з тими людьми, хто займається мобілізацією. Але я таких, я такої тенденції не бачу. Я не бачу якоїсь жодної реально нормальної законодавчої ініціативи, щоб вирішувати напругу. Я не бачу жодної законодавчої ініціативи, щоб вирішувати те, що відбувається, те абсурдна ситуація, яка відбувається у нас в Т Ц К, це просто все продовжується і так далі. Тому м- я би назвав би це, знаєте, такими точковими речима, на які пояснення є, я їх назвав. І це, знаєте, не заслуга саме мобілізаційних е, органів, це не заслуга Т Ц К. Якби це була заслуга Т Ц К, вони почали б це збільшувати, я б, мабуть, би зараз сказав, ну, молодці, може, не все так погано. Але це не заслуга Т Ц К, це заслуга бригад, це е, певні речі, котрі у нас пов'язані е, е, з цифровізацією, прости господи, е, але це не заслуга Т Ц К. Тому я б не був би тут такий оптиміст, як пан Умеров. І, безперечно, слухайте, на жаль, про демобілізацію поки що ніяку не йдеться, хоча це потрібно встановлювати сроки служби, безперечно, як ветеран, як військовий колишній, я е, загострюю завжди на цьому увагу, тому що це питання справедливості по відношенню до військових, але це питання зараз не стоїть. У нас тотальна нестача в військах. Я знаю, про що говорю, знаю свій підрозділ. У нас дуже багато підрозділів зараз е, потребують е, відновлення, потребують доукомплектування.
Мова про демобілізацію може стояти виключно тоді, коли всі наші підрозділи будуть укомплектовані. Зараз, якщо ви спитаєте, що по штату, а що по факту, ви отримаєте жахливі цифри. Я не буду їх навмисно наводити, але ситуація, ну, дуже така нерайдужна. Нам потрібно дуже багато мобілізаційного резерву. В першу чергу, так, на жаль, серед тих, де найбільше втрати, в піхоті. Там величезна нестача. І піхота найбільше е, вимотана, піхота найбільша і перша потребує е, демобілізації, відпочинку. Це питання справедливості. На жаль, поки що ми не рухаємося в тому плані, щоб їх справедливо хоча б укомплектувати, щоб дати можливість провести хоч якийсь резерв або нормальне відновлення з бойовим злагодженням подальшому, з новим, е, з новими обличчями, які прийдуть е, на заміну поранених і вбитих. Ми, на жаль, поки що цей кейс не закрили, тому дуже рано забігати наперед про демобілізацію, хоча, підкреслюю, я визнаю ту історію, я є прихильником того, щоб ми встановили сроки військової служби. Це треба буде робити за рахунок е- резерву нашого, за рахунок мобілізаційного резерву, але поки що держава не справляється, влада не справляється навіть з укомплектуванням е- існуючих сил, хоча б щоб це було приведено те, як воно написано.
Тобто, якби все-таки зросли ці темпи мобілізації, то окрім часткової демобілізації, про яку я згадувала, можливо, це би дозволило частіше проводити ротації, а також, можливо, би зменшило проблему такого самовільного залишення військових частин.
Е- та, погоджуюсь, С З Ч, котрі зараз є, вони є, на жаль, і в моєму підрозділі, що не притаманно нам було, тому що мій підрозділ сформований з добровольців, але люди там не витримують, і люди, справді, після четвертої ротації, після того, як не було нормального відпочинку, і вони поїхали на ще одну ротацію, не витримують і більшають факти С З Ч. Цим теж треба щось робити, люди не залізні, і те, що у нас зараз росте відсоток самовільного залишення частини, це абсолютно неадекватна ситуація, тим більше, коли людина неадекватна, це одне діло, але коли людина могла далі продовжувати службу, але її просто зламали, це неадекватна ситуація. Тому, відповідаючи на ваше питання, ну, ротації це точно могло б дати якісь адекватні, тому що я пригадую, що двадцять другий двадцять третій рік краще було з ротаціями, підрозділи хоча б да, з затримкою, да, там через півроку на бойових, що не дуже адекватно, могли все ж таки вийти хоча б на місяць на ротації, побачити родини, відновитись, доукомплектуватись і познайомитися з тим, яким вони доукомплектувалися, і провести бойове злагодження. Зараз, на жаль, це, цього немає, це треба робити, тому... Е- але все ж таки, якщо ми говоримо про демобілізацію, Ще дуже багато хвиль мобілізаційних до цього треба провести. А давайте будемо відверті, ті проблеми, про які ми з вами говорили, мобілізаційні хвилі, ну, залишають бажати кращого в питанні якості, вмотивованості військовослужбовців. Це привіт тим, хто проводить мобілізаційні процеси, і привіт владі, яка думає, що суспільство не бачить тієї корупції, несправедливості, яка панує в суспільстві. Ну, потім ці люди попадають в армію, все вони прекрасно бачать, і мотивувати їх дуже важко. Тому що, давайте розуміти, двадцять, всі наймотивованіші люди, вони у війську з двадцять другого року. Їх багатьох уже нема. У мене в більшості, на жаль, вже так склалася доля, більшості побратимів моїх з двадцять другого року, мого підрозділу, немає вже в живих. Але м- все одно цей етап треба продовжувати, нам треба боротися за державу. І у нас доволі таки притомні люди. Можна знаходити слова, можна їх мотивувати. Да, десь фінансово мотивувати. Це ж теж абсурдна історія, коли людина отримує двадцять тисяч, коли приїжджає на лікування, на відновлення. Ну, це ж просто неадекватна якась е, ситуація. А Офіс президента збільшує собі в два рази, з мільярда до трьох мільярдів, своє забезпечення. Ну, це ж неадекватно в бюджеті на двадцять п'ятий рік, а військовим не прописано нічого по збільшенню е, фінансового забезпечення. Це теж на це все впливає. І в результаті ми маємо ось таку от картину, не дуже райдужну.
Ви буваєте тепер за кордоном і, можливо, спілкувалися з українцями. Як гадаєте, чи є можливість, якийсь спосіб їх повернути і от за яких обставин вони могли б долучитися до лав Зе Се У?
Е, знаєте, я, я хочу бути відвертий, я завжди відвертий, і тим більше, коли нас слухає стільки глядачів, я не хочу лицемірити. Я за кордоном багато з ким спілкуюся, але я принципово не спілкуюся з тими людьми. Е, я розумію, що різні обставини. Я не кидаю сильний камінь в огород до тих, хто виїхали, навіть незаконно, якщо це якісь прості люди і так далі. Е, бо справді там мобілізація зараз в питанні справедливості залишає бажати кращого. Але у мене у військового є таке поняття, як військової честі. Воно е, різниця з тим, щоб я з ними спілкувався. Тому я говорив з їхніми, можливо, жінками, родинами. Е, знаєте, все те саме, що і тут. Як ховаються тут люди, як уникають мобілізації і доходить вже до абсурду, так і там. Така сама позиція. Несправедливість, корупція, бачать, що є мажори, для котрих там клуби в Києві працюють, машинки нові працюють і так далі. Е, є ті, хто тікають за кордон, тікають, да, в лапках, дають втікти. Там очільник прикордонної служби з дев'ятнадцятого року себе прекрасно почуває на посадах. Е, ну, у них така логіка, я її частково розумію, але не приймаю, тому що я йшов не за синів депутатів воювати, що воювати за власну країну, місто, родину і так далі. Тому мені з ними нема про що говорити, десь їх зрозуміти, когось можна, когось ні. Великої перспективи, я вам скажу відверто, великої перспективи, щоб чоловіки самостійно повернулися, я не, не бачу. Це все те саме, що я і говорив.
Нам треба мобілізацією займатися і всередині країни, і, безперечно, повертати тих, хто за кордоном. Це треба робити шляхом повернення довіри до мобілізаційних процесів. Поки це не робиться ані за кордоном, ані в країні, нормально, на жаль, уже до цього не ставляться. Ну, це такі сурові реалії.
Тобто, наприклад, якась фінансова складова не могла би їх спонукати, окрім, окрім звичайно, оцієї нормальної, як ви сказали, мобілізації?
Я думаю, ну, дивіться, фінансова складова, там у людей все одно на порядок життя вище, ніж в Україні. У нас зараз є певні труднощі, ну, корупція забирає багато, але і певні ще економічні труднощі пов'язані з війною, і так, виклики. Плюс, ну, тотальний рівень корупції, який не зрівняється з жодною європейською країною, ні зі Сполученими Штатами, ні, ну, ніколи в житті. Тому м, фінансова частина загалом може бути вагомим елементом, ну, таким половину, знаєте, коли, я пам'ятаю, в двадцять другому році, коли у нас таке було, коли сорок тисяч і сто, сто двадцять бойових, ще щось означало, я вам скажу відверто, дуже рідко, але там, ну, відсотків п'ять-десять батальйону я бачив, що це адекватні люди, але вони тут за гроші. Вони казали, ну, я стільки ніколи не заробляв, зараз моя родина задоволена, я таким чином буду захищати країну. Ну, абсолютно нормально, абсолютно нормальна реакція. Але тут зараз проблемка загострюється, тому що люди бачать, яким чином відбувається мобілізація, як можна потрапити, в який підрозділ можна потрапити, не по своїй спеціальності, плюс величезна проблема з навчанням рекрутів, дуже величезна проблема, це дуже низький рівень. Потім, якщо нормальний підрозділ, от ми довчали потім. Але що таке довчати потім підрозділ, у котрому їхати в попихах треба вже на бойові? Ну, ти там нормально все одно часу не приділиш, а у них був там місяць навіть більше е, займатися ними. Не знаю, чим вони там з ними займаються, але точно не військовою підготовкою. Знаєте, це поки що буде переважати. Та? Ну, на жаль, позиція така, що треба ще розуміти. Ну, я це усвідомлював двадцять чотири роки. Ти не будеш бачити родину свою, не будеш бачити своїх друзів, у тебе зміниться життя, ти не будеш, це, не, це буде незвичне життя. Ти звик до якихось певних е, зон комфорту, це все перекреслиться, твоя зона комфорту буде карімат. Е, якщо тебе жуки не з'їдять, це пройшов прекрасний вечір. Тому це, звісно, таке вже філософство, але коли ти все це продумаєш, продумаєш і продумаєш, е, я думаю, що люди за кордоном, ну, не бачать для себе мотивації такої, знаєте, фінансова в їх випадку така, це менше половини, але вони бачать, наскільки несправедливо відбуваються процеси, мають е, з чим порівняти, де може працювати закон. Ну, хоча б, да, в кожній країні є топ-корупція на різних рівнях, не на такій, як у нас, але корупція є у всіх країнах. Але на такій низькому, на такому низькому рівні, що стосується поліції, Т Ц К і так далі, ну, в всіх країнах нема такого високого рівня корупції, як є у нас. У нас повальний там просто рівень корупції там вісімдесят-дев'яносто відсотків. Вони на це все дивляться і, Висновки невтішні. Радиться ще з родинами. Ну, не буду це довго про це все пояснювати. Більшість не прийме таке, таке рішення, поки існує такий стан справ. Ми опираємося е, в те, коли я говорю, чому необхідне реформування мобілізаційних процесів. От ви згадали, абсолютно правильно згадали тему повернення е, чоловіків за кордону, щоб вони пішли до армії, в тому числі. Е, ми опираємося в ту саму проблему, яку я озвучив.